Подивіться, яка чудова вийшла запіканка, і це всього із кисломолочного сиру та рису. Легка і смачна вечеря забезпечена. Готується зовсім просто. Для її приготування я взяла одну пачку сиру кисломолочного дев'ятивідсоткового, додала одне яйце і один білок, один жовток залишаємо на потім. Додала одну четверту чайної ложки солі, три столові ложки цукру, трохи ванільного цукру і дві столові ложки сметани. Пробиваємо все блендером до однорідної маси. Якщо у вас немає блендером, розітріть спочатку сир добре ложкою, потім додайте усі остальні інгредієнти і добре перемішайте. Ось така маса вийшла. Потім беремо сто сорок грамів рису, відварюємо до готовності, додаємо в сирну масу і дві-три столові ложки запарених родзинок. Усе дуже добре перемішуємо. Далі форму я застелила якісним пергаментом, викладаю усю масу в форму, добре її розрівнюю або змастити форму просто олією. Зараз використовуємо жовток. Добре змащуємо поверхню жовтком. На змащування запіканки використовуємо весь жовток. Добре змастили її і ставимо у розігріту духовку приблизно на тридцять п'ять-сорок хвилин випікатися при температурі сто вісімдесят градусів. Готовність пробувала ножем. Якщо ніж вийшов чистий, значить запіканка готова. Трохи залишити, щоб вона охолонула, і можна нарізати. Ось така смакота вийшла.